Весело і корисно відзначили День Святого Миколая юні шахісти. Зокрема, за сприяння сектору молоді та спорту райдержадміністрації та Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся шаховий турнір. Тут юні любителі шахів отримали незабутні враження та призові місця. Далі Роман Єльчанінов.
дев'ятнадцятого-двадцятого грудня у Бродівській ДЮСШ відбувся щорічний шаховий турнір, присвячений Дню Святого Миколая. Участь у змаганнях взяли двадцять сім дітей у різних вікових категоріях. Головним суддею змагань був Мисак Богдан Михайлович. Два дні юні шахісти показували свої вміння у змаганнях і нарешті судді підвели підсумки та визначили переможців. Серед дітей дві тисячі шостого - дві тисячі восьмого років народження першість здобув Денис Бенедик, друге місце отримав Станіслав Дячук і третє – Владислав Стеблик. Серед учнів четвертого-третього розрядів перемога була за Андрієм Данильчуком, другим став Костя Коломієць і третім Денис Кравчук. Серед дітей дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року народження перше місце отримав Владислав Хромов, друге – Олександр Пастушок і третє – Денис Тацій. А ось серед шахістів-початківців першість виборов Тимофій Мисак, друге місце отримав Артем Літвін і третє – Владислав Янкевич. Серед другорозрядників перемогу здобув Дмитро Малиш, за ним був Давид Антонюк і третім став Михайло Сачко. Серед дітей дві тисячі дев'ятого року народження і молодших перемога усміхнулася Кості Лапко та Павлу Валдєєву, які отримали перше та друге місця відповідно. Переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Усі учасники турніру за сприяння сектору молоді та спорту отримали солодкі подарунки. А ще сюрпризом для дітей стали подарунки від Святого Миколая у вигляді шахових книжечок.
Як довго я до вас добирався, всі країни я пройшов, але кращої України я не знайшов.
Ви письмо отримали, ми два, двічі писали, думали, що вже не буде.
Получили ми листа, дуже файний лист. Чув я кожну молитву кожної дитини за своїх батьків, за свою країну, за своїх вчителів, за тренерів, щоб всі гарно вчилися. Тому я прийшов вас привітати і подарки вам приніс. А яку пісню ви співали до Святого Миколая? Хто знає?
Молодці, гарні дітки.
У свою чергу голова Бродівської районної ради Євген Швед відзначив грамотами та грошовими винагородами найінтелектуальнішу дитину Львівської області в номінації до десяти років Михайла Сачка, а також братів Василя та Володимира Ведмедиків, перший з яких став призером чемпіонату України з шахів до вісімнадцяти років у Дніпропетровську, а другий – переможцем чемпіонату Львівської області з шахів до шістнадцяти років.
Дорогі учні, я хочу поздоровити вас з тими святами, які йдуть, з Різдвом Христовим. Миколай до вас вже в більшості прийшов і сьогодні тут є присутній. Приємно, що ви займаєтеся спортом, бо нашій нації потрібно здорові, перш за все, діти і майбутні громадяни.
Розумно.
А тим більше, що схвально, що ви займаєтеся інтелектуальним видом спорту.
Діти повернулися додому цілком задоволені, адже отримали не лише подарунки та грамоти, а й хороший настрій та незабутні враження.